Привіт! Я сьогодні сачкую. Ну, можна ж інколи сачконуть, можна. Ідемо зараз у магазик, у дідусі поламалась лопата, та <laughs> що сніг чистить. А мені, кажу, скажеш, іди в аптеку і йди в Аврору. А чого я сама згадаю тоді, як ти мені таке скажеш, так я згадаю, <laughs> чого мені туди треба. <laughs> Та, та, таблетки валер'яни закінчилися, аспаркам. Це так думки, <laughs> думки вслух. І в Аврору треба. Та й все. Всім хорошого дня, хорошого настрою. Ну, кавусю, я думаю, ви вже попили, але, можливо, ще будете пити, то вам всім смачного. Ну, ми погнали. Були додому, вип'ємо ще по кавусі з дідуликом. Що я купила? <laughs> Купила мандаринок, ну, дідуля собі лопату купив. І купила отаку форму. Ой, <laughs> для, для битого скла. Ну, це не в Аврорі. Я думала, в Аврорі знайду. Ні, пішла по магазинах шурувати там. Ну, сьогодні ще й знижка мінус двадцять гривень. Гарна така форма. Це ж який буде торт красивенний. Тому хай буде така формочка. Ну, і чи кекс коли спекти, так. А то в дівчат є, в мене немає. Це таке нікуди не годиться. Дорогі мої дівчатка, я не знаю, як цей салат називається. Ну, для цього салату треба дві свіжих перчини, одна цибулина, треба її замаринувати. Ну, я її ніколи не мариную. Баночка кукурузки, двісті п'ятдесят грам сиру твердого, палочка ковбаски е, напівкопченої, ну, я взяла салямі, і пів банки ананасів. І оце все треба покришити соломкою і помазати майонезом. Ну, так як нас з дідушкою тільки двоє, то я зроблю пів порції, тому що виходить цього салату чимало з порції. Ось так виглядає салатик. Щас я його помажу майонезом, за потреби підсолю. Ось такий салатик у мене вийшов, трошки прийшлось підсолити і смакота. Я вам зробила репост Рецепту салата. Дівчатка, хто не робив цей салат, він у мене ж вже хтось знає відколи в ленті. Просто я знаю, що багато хто його не бачив, ну а шукати щось незрозуміло, що теж не хочеться. Коли люди побачать по, по новій, от, то, можливо, захотять спробувати цей салат. Це салат неодноразовий. Він такий смачний, і цьому салату вже дуже багато років. Це ще колись я працювала тут у нас в Березані. І, ну, в обіди зазвичай з дівчатами, коли обідаєш, то ділишся якимись рецептами. І це Таня там з нами працювала, поділилася рецептом цього салату. І після того, як я його спробувала зробити один раз, ну, він мені, він ніколи не проїдається. От є салати, я ж вам колись казала, одноразові. Раз зробив, ну, зробив, ну добрий, ну його більше робити не хочеться. Спробуйте на півпорції. З порції виходить дуже багато, а на півпорції нічого варити не треба. Ковбаска, я думаю, на свята всі купляєте. Так само сир твердий, перчинку, цибулинку, ананасики шматочками. Отака штука. Робіть і, і смакуйте. Може, і я трошки зроблю такого салату. Більш ніякий робити не буду. Помажу грибочки і, і може, огірок, помідор такий свіженький. І все. Більш експериментувати ніякі салати не буду.
Сьогодні передноворічне розпакування, і ні, це не Hermes і не Chanel, це маркери. Так, саме вони сьогодні дарують мені задоволення на рівні люксової сумочки. тридцять тисяч гривень, але справа зовсім не в ціні. Справа в тому, що я хотіла саме їх. Як і з сумкою, коли вибір про відчуття, не про статус. Відчуття інші, тонкі і дуже мої. З Новим роком! Бажаю кожному внутрішньої гармонії. Сміливо дозволяйте собі те, що робить щасливими саме вас. Сьогодні передноворічне розпакування.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то булава, в тебе жінка чорноброва. В тебе хата побілена, як на свята заметена, а на столі страви смачні, дяки хвала господині, діти твої слухняні, не задири, не злодії, рід твій славний, та й козацький, Богу любив, ділі хваті. Люди добрі, погані, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала Щебетати, господаря
Ні, два роки, в жовтня місяця пішов третій рік. З третього жовтня пішов третій рік, як я тут проживаю. В двадцять другому в грудні приїжджали, я до березня побула, донька до травня, і син нас привіз назад. Не схотілося нам. А потім уже так вирішили, що, що один за одного хвилюємося, собачки, і собачки дуже страждають, коли вибухи. Ну, важкувато було. Ми приїхали, доньку в травні привезла, як почалось ціле літо, коридори. Масло якісне, да. Я в польському беру, в польському магазині якісне, і британське масло. Молочка взагалі якісна, молоко якісне. Єдине, що тут неякісне в супермаркетах, це свинина. Вона кнурьом воняє. А в фермера беремо там гарно. Ну, там дорожче, звісно. Там гарне м'ясо фермерське. І в польському беру інколи свинину теж непогано. Не було такого, щоб разило, воняло. А їхнє, колись син рульку купив і попросив, щоб запекло. Я думала, мене кишки вирве. Я, ну, я в селі прожила все життя і знаю, що таке кнурь. Та це страшне. Як вони, вони їдять і не відчувають, а навіть трошечки десь буде, я вже почую зразу. Я колись у нас в Тростянці магазин, такі там і полуфабрикати, ковбаси Чалого, такі П П Чалий. І купила пельмені, і зварила, і невозможно їсти. Чоловік їв, каже, та щось там трошки десь їсти можна. А я ні, я кнурі в ковбасі почую, не буду їсти зовсім. Звикли. Та не скажу, що я звикла, додому хочеться завжди. Де родився, там і пригодився. Ну, а що робити? У мене іншого вибору нема, бо в мене нема нікого в Україні, дівчата. Чоловік помер. Ні братів, ні сестер немає. У мене брат рідний, один загинув, немає, по, батьк, по батькові був рідний. Ну, викинули з поїзда, а один брат в Росії, в Владивостокі. Нема таких у мене нікого, щоб я там... Отож дівчатка тільки з садочка, з якими я спілкуюся. Пенсії я не заробила. Їхать мені сидіть в Україну, щоб син висилав гроші з Лондона мені. Так я тут їм хоч чимось допомагаю, хоч з собачками. Дочка теж тут. Всі ми тут живемо, всі в одному великому будинку. Зараз дочка в Києві поїхала по справам, по справ, у справах. Приїде після Нового року. Прилетить. Прилетить від, з Польщі. Де жили в Україні? Все своє життя я прожила на Сумщині. Коли помер чоловік, переїхала до дітей в Київ.
Перед війною купили свій будинок. Бонь, що ти хочеш? Водички? Ти водички хочеш? Давай я тобі дам водички, давай. Лена дасть водички моїй собаці, любимій, давай. Не хочеш водички? А що ти хочеш? Я поставлю отут. Пол дерев'яний у нас тут і слизький, лаком з, з, лаком з, м, покритий. А в неї ж ноги болять, і вона сковзається і не може встати. Я зараз де бо пізно зайшла. А зараз де? Зараз в Лондоні, Англія. І вона сковзить, не може встати. То ми і килим більший купили, і оцю килимок для йоги купили, понастілали, щоб їй було лапками вчепитися, як піднятися. Вона ще сама в туалет ходить, ну, важко їй дуже. Одна ножка зовсім всохла, лапка. Дякую вам. І вам Бог в поміч, Божої опіки вам і вашим рідним. Завжди так бажаю. Того, що ми, ну, в рідних добре, і особливо, коли в дітей все добре, і в нас все добре. Коли діти, іди на вулицю. Підеш на вулицю? Дівчинка моя піде на вулицю? Ну, думай. Ой. Все, пирожки попечені. Ви откуда? Я сама з Сумщини. Тростянецький район, зараз Охтирський. Сім років доброго дня, Ліза. Проживала в Києві. Зараз в Великій Британії. Це моя Бонічка йде до Лени, да? Моя любима собачка. Ти моя сама умна, сама добра, сама, сама-сама, да? Бонічка, в двадцять дві години таблеточки, зараз поки ще рано. Лягай, отдихай, лягай. Отдихай, да? А ну, ти не хочеш на вулицю, я закрию двері. Сонячно, сонечко таке прям гарно. Ну, вітерець трошки є. Ой. Ти хочеш лягти там, де Ася лежить? Ну, ізвіні, Бонь, так не можна. Ася ж раніше там лягла. Дякую вас, хай береже Господь і ваших рідних. Погода тут така, знаєте, тут зими немає, такої зими нема. Ну, одинадцять, п'ятнадцять. Ну, пальми коли ростуть, цикламен росте на вулиці, не той. Нема. Ну, це такі були заморозочки, мабуть, дня два, то я ходила в магазин, бачу, понакривати. Люди понакривали цвіточки. А так, погода, ну, у нас опалення вже давно вімкнуте, звісно. Хтось там колись дивилась ролик, що в Лондоні та дорого опалення, то все дорого, і кругом воно дорого. А в Україні дешево, кругом все дорого, дівчат. Робиш, заробляєш, платиш. Ну, я не скажу, що тут світ там дорожче, ніж в Україні, чи газ. У нас будинок опалюється газом.
Дякую вам. А плита електрична, а в Києві в нас була індукція плита. Індукція, звісно, лучше. Дякую вам, Наталочка, дякую. Всього вам самого-самого теж найкращого. Головне, щоб Бог був поруч і допомагав робити правильні рішення, не робити такого, знаєте, щоб потім шкодувати, а ми таке багато робимо. А тоді б вкусив би себе за локті, та вже не достанеш. І вже не справиш.